Море позитиву подарували мешканцям нашого міста учасники Дніпропетровського танцювального колективу "Майстри хореографії" у рамках свого чергового доповідного концерту. У пунктуальних танцюристів все йшло за ретельно продуманим планом. О 16:40 – фотосесія конкурсантів, а рівно о 5:00 – початок заходу. Відкрили концерт досить оригінальним танцем "Дзеркала".
Особенность нашего танца в гимнастике, там перевороты, там прыжки и разводка самого танца.
Публика реагирует очень, ну, в восторге, им очень нравится наш танец, и, ну, нам, естественно, тоже нравится выступать перед ними.
Все знают эту песню, и когда мы танцуем, все, ну, поют с нами.
Да.
Микрофоны, мы танцуем, и они поют.
Керівники колективу Світлана Куркова з чоловіком виховали вже не одне покоління танцюристів. Запевняють, для занять таким видом мистецтва, як танці, немає жодних вікових обмежень.
Мы принимаем абсолютно всех. Ну, единственное, что очень большая нагрузка. У нас и акробатика очень на высоком уровне. Мальчики прыгают в фляки, сальто. В конечном итоге учатся этому. Ну, растяжки на шпагаты, перевороты. И поэтому у нас тяжело заниматься детям. Если от нас уходят, то только потому, что нагрузка очень тяжелая.
У цьому концерті брали участь лише танцюристи віком від 7 років. Але Світлана каже, що такий вибір був зумовлений суто розмірами приміщення, в якому відбувався захід. Зала музичного училища імені Глінки просто не вмістила би всіх майстрів хореографії.
Мы пригласили на него только старшие группы нашего ансамбля. Групп у нас много различных. И малышей в этом году мы не взяли. Мы не помещаемся в этом зале.
За словами керівників колективу, до Дня захисту дітей готується веселий концерт, де дітлахи віком від 2 до 7 років матимуть змогу на сцені виплеснути всю свою енергію і зарядити позитивом глядача. Оксана Цибуля, Олексій Сенін, Кирило Полікевич.